Доброго вечора, ми з України.
Друзі, привіт!
Hello!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. Як завжди, з вами Юра, але сьогодні я не сам, з Крісом.
Вітаю.
І сьогодні ваша улюблена рубрика – це сліпі затести.
Понеслася?
А сліпі затести нам прислав Макс, в нього є телеграм-канал @PAKHOSHCHI. Він дуже експресивний і екстравагантний і знає безліч інформації про ті чи інші парфуми. Рекомендую його. Отож, поїхали. Перший у нас під номером 1, я буду наносити і будемо тестувати, що до чого і як.
Внимание, черный ящик!
Що ти відчуваєш?
Він кисло гіркуватий, як для мене, з зеленими нюансами і на такій мінімалістичній, трохи ванільній, сухопаперовій деревинній базі. У цілому досить провокативно. Геометрична фігура якась стоїть за цим ароматом, якщо його якось так, як абстрактна модернова скульптура, я б так сказав.
Оце так уява. Такий він. А мені він про сухі трави, якусь медовість, може апельсиновий квіт такий, десь там вигукують яблука. Не знаю, але от мені він про сливи також. Сливи не відчуваєш?
Я не можу ніяк відійти від образу такого мила, знаєш, содового.
Мила?
Шматок мила, як він пахне взагалі, без ароматизаторів, а саме натуралістично, як пахне шматочок мила. У мене тут свої персональні асоціації пішли.
Мильність, да, тобі вилізла? Не знаю, а що це? Люкс, ніша? Я думаю, що
Ну, я вважаю, що це однозначно ніша, а можливо, це навіть хтось з українських парфюмерів.
я вважаю, що це люкс, і він мені про травність, апельсиновий квіт і яблука. От такі в мене асоціації. Давай подивимось, що це.
Ми тут розійшлися. Давай.
І номер 1. Та-дам! Парфюм Сакс.
Вау.
Санітайзер.
Санітайзер.
Лаванда, ваніль
Ладан, ваніль, кабруева, хвоя, сандал, кедр.
та багато інше.
Ну,
Я чув про цю лінійку Parfum Sax, в них такі провокаційні, от ти вгадав, знаєш, що в них такі урбаністичні, геометричні, модернові, провокативні нюанси, да?
модернові.
Ну, цікаво, цікаво. Макс, санітайзер — це що таке? Це назва чи це просто санітайзер для рук? Чи що це таке?
Я сподіваюся, що це назва була парфуму.
Парфум під номером 2.
2. О, круто! Мені це подобається.
Це чимось схоже на Анігуталь.
Він мені...
Безсмертник тут одностайно відчуваю.
В мене також знову полізли яблука,
Фруктовість є, я згоден. Тут такий сухоквітковий,
квіти, ваніль, можливо, така вона не випираюча.
гіркуватий.
Блін, мені це подобається. Я
Селера трохи є. Угу.
думаю, що це ніша 100%. І я думаю, тут якийсь іменитий парфумер.
Я хочу дізнатися. І Лековон Аква Німфа.
Клас, класний. Були тут якісь апельсиновий квіт.
Аїр, османтус, папірус, перець, лимон.
Тут Жан-Клод Еліна парфюмер. І Макс пише, я чую фіалкове листя та чорний чай. Чорний чай. Чорний чай і такий сухий чай, не такий заварений, а от просто з банки сухий чай.
Відчуваю щось. Трохи бергамоту навіть є, якщо уявити чай у цьому місці, так.
Да. Дивись, я вгадав квіти, османтус, лимон. Класний. Хочу цього банку. Дякую. Цікаво, як виглядає флакон.
Я вже відчуваю, що це щось, що мені сподобається. Шкіряне.
В мене прямо тут вилізла камфорність і ялівець такий, знаєш.
Я чую шкіру, ладан, смоли, міру та, мабуть, солодкий апельсин.
А тобі праска не вилазить?
І все це з пачулі. Ну, є <laughs> щось тепленьке таке від розпареного, розшареного. Але я більше мінеральну спецієвість якусь чую, і мені це більш до вподоби.
Клас.
Але шкіряні аромати такого рангу я так згоден.
Класний. 100% ніша. Дивимося.
І це в нас Liquidus Imaginaris Lily Purple,
Угу. Liquid Imaginaries, Lil Purple. Шисо, інжир, імбир, ангеліка.
Ангеліка.
Як ми не могли вгадати ангеліку?
Ну, все. Ви знаєте, ось міркую на тему, що аромати з Ангелікою, вони майже завжди безпрограшні. Вона у парфумерії додає якихось магічних свойств аромату.
Що таке шисо?
Це різновид крапивних рослин і у східних странах її додають до їди.
Угу. Ну, от ти приносив, пам'ятаєш, ми з тобою робили підбірку, і ти от приносив ангеліку, от, блін, як я це не міг вгадати профіль?
Тому що, мабуть, ти забув і не користуєшся.
Далі, друзі, номер 4.
4. О, щось таке гаряченьке.
Отут явна праска.
А я утюг дома выключил?
А, Юро.
Ні?
Це лаванда така.
Да? А праско ні?
Так. З альдегідами вона буває. Починає набувати інших властивостей, тому не усім подобаються з вираженим альдегідним профілем аромати. Але тут вона досить така розпечена сонцем, сухенька, солоденька.
Але вона класна. Угу, така висохшена вже, знаєш, на полі.
І також такий підтон ладану відчуваю тут.
Стоїть така.
Трохи-трохи смолистості такої.
І ялівець тут є 100%.
Давай же дізнаємося, хто це. Серж Лютенс, Гріс, Клер.
Кріс Клер, блін.
І це нове видання. В піраміді заявлені лаванда, сіра амбра, ладан, ірис, альдегіди та амброксан.
Класно, ти вгадав лаванду, молодець.
Ну, вона чудово тут поєднана з іншими компонентами, і взагалі Серж Лютенс це безпрограшно, так.
Це Бог. Блін, мені якась помадність, фруктовість.
Мускусність та така східна, орієнтальна крамничка з пахощами.
І мені трохи навіть ретро звучання, ні?
В ньому однозначно така помадність ретрова є, я згоден з тобою, але вона поєднана з східною такою вишуканістю.
Така, знаєш, така уява малює таку пишну жінку, така затягнута,
Жасміново-трояндову.
така, знаєш, така пухкенька, вона в цьому парфумі, така помадність якась. Класно. Виключно на жінках бачу.
І це Серж Лютенс Clairs de Musc.
Класний.
Мускус, неролі, бергамот та ірис. Ти бачиш, я мускуси також полюбляю і якось їх вже вихватую.
Але мускуси, вони такі, знаєш, підступні. Вони на кожному розкриваються по-своєму.
Ну, може така какашечка вилізти так.
Да.
Це, на жаль, їх правда.
І отож, друзі, шостий аромат від Макса. О, тримай. Щедро так.
Від душі.
Ого, вже пішло. Так, мені знаєш, що нагадало? Мені нагадало Тероні. От Тероні, от він такий якийсь гашишно-шкіряний, конопляний аромат. А що тобі нагадало?
Мені нагадує ставки, зроблені від Дому живої. Коли така шипрова, дуже гірка, з мохом деревинним, з полином, пачулєва така амброва база, що воно дуже солодким та таким Вічним.
Друзі, мені відсил в афганоподібні, отуди кудись. Такі пачулі, такі якісь, знаєш, Мумбай носі, знаю, від Байредо такий схожий. І мені, я не знаю, там заявлено, не заявлено, мені відчувається калина. Знаєш, такі оці ягоди.
Я розумію, така вонюченька гіркота така.
Да, ягоди, які вже от такі вони дозрівші, і от ти його в дитинстві розкусуєш, і він нагадує. Профіль чоловічий, ну або дуже впевненої жінки.
Дегтярний такий досить аромат.
Угу.
І це Амуаж Fate Man з безсмертником, шафраном, ладаном, кумином, сандалом, копайським бальзамом, солодкою, лабданумом, кумаріном та полином, як я і сказав.
Fate Man. Угу. Полином.
Так.
Гіркість.
Класична шипрова конструкція, яка переосмислена парфумерами дому Амуаж.
Але цікаво, чуєш?
Я рекомендую такі композиції, вони і про школу парфумерного минулого, бо це досить важливо і сучасне переосмислення. Продовжуємо.
Погнали. Наступний сьомий. Окей, що ж нам скаже сьомий? О!
Ой-ой-ой-ой. Щось він каже таке несподівано.
Друзі, мені, знаєте, от перше враження, типу, метал. В дитинстві, знаєш, мене батьки скидали до бабусі і там заставляли косити. І от так пахне коса оця з-під трави, вона пахне травою і металом таким.
Питання, чи захочуть користувачі пахнути косою та металом.
Ну це 100% ніша, друзі.
Ну зараз в ньому просинаються такі шкіряні, так, шкіра, волога, волога шкіра.
Це такий, знаєш, для альфа-самців аромат.
Я вважаю, що це досить такий аромат для дачі, коли хочеться пахнути якимось простіром, і ти ввечері вийшов на подвір'я та нанес таке досить природне, трохи брутальне.
Я не згоден. У мене зразу, знаєш, такий чоловік з натруженими руками вилазить з шахти, такий весь задовбаний роботою.
Нішан, сафран, колоніс, шафран, магнолія, рожевий перець, маракуя, замша, сіра амбра, грейпфрукт та неролі.
Що? Що, блін?
Але він пахне якось знайомими нам просторами, українською землею і якимось таким
Оцей шафран дає... Знаєш, оцей шафран віддає таку...
метро аромат.
Блін, ну я б таке не носив би. Ти б носив таке?
Я б таке носив у певних умовах.
В яких?
Ввечері на подвір'ї, коли я вийшов.
Нікого немає, да?
Я люблю таке, друзі. Це нормально, коли ви користуєтесь ароматами там перед сном, але після душу, або навіть там хвилинку для себе. Юра не розуміє, а інші маніяки мене розуміють. Привіт вам. <laughs>
Хвилинка хейту від Кріса.
І ми переходимо до восьмого аромату.
Ні, ми не переходимо до восьмого аромату. Кріс, не знаю. Ну це прям для поціновувачів поціновувачів цей аромат. Він мені реально...
Давай так, ми у парфумерному просторі, давай будемо намагатися розібратися, що саме тобі в ньому не подобається. Ти можеш якось описати словами, які саме аспекти ти вважаєш тут різкими чи неприємними
Ну, ти зачитав шафран, отак, напевно, грає цей шафран тут. І він мене з іншими компонентами.
у поєднанні з іншими компонентами?
На старті він мені нагадав Тероні, да, оці всі афганоподібні. І він занадто такий хардкоровий, знаєш. Хто б носив цей парфюм? Цей парфюм би носив такий вже в віці чоловік або дуже впевнений в собі чоловік. Молоді люди б його не носили б, знаєш, ну або парфманіяки, ті, які вже вибагливі в них носи, і пересічний громадянин би, я не думаю, що купив би.
Ну, аромат однозначно не соціальний, він такий для себе, і у маршрутку з таким я б не сів однозначно.
Ну да, тобто він такий не mass pleasing, але цікавий. І тут от вилізли неролі ці цікаві. Ну давай вже.
Аромат номер 8.
8.
Останній у нашому сьогоднішньому.
І що ти відчуваєш?
Я не знаю.
Це можна казати. Це жах просто.
Не на камеру.
Блядь, ой. Він в мене викликає дуже сильні емоції і дуже негативні емоції. Він в мене асоціюється з землею, кров'ю і металом. І просто викликає нудоту. Це просто жесть. Я не знаю, Макс, що ти там поклав. Мені просто аж до нудотного рефлексу. Ні, пан Кріс, а тепер що ти хоч можеш сказати?
Я у тому то і справа, що він в мене викликає якесь впізнавання, але я не можу розібрати його на ноти, і я не можу сказати, що він відштовхує. Я розумію, що може в ньому не сподобатися.
Це просто жесть.
Ну, в ньому є якісь такі блювотні аспекти, я б сказав.
Просто реально, парфюм, якщо...
Але от ось така кишкова кислотність, вона в ньому поєднана з якимись мінеральними нотами.
Я не знаю, я дивлюсь на тебе, і ти так його слухаєш прям...
Немає неприємних ароматів, друзі. Усі, хто полюбляє парфумерію, це знають. Дивно, але можна жити.
Винесуть його через 3 хвилини.
5 minutes later.
One of those newbie.
H.
Ртуть 80. Альдегіди, смородина, лимон, ревень, тулуанський бальзам, пеларгонія, фіалка, кедр, пачулі, сандал та мандарин. І ось це усе можна просто знищити, поєднавши у цьому ароматі невдало.
Це жах просто. Це просто жах. До речі, я нюхав цього бренду Нюбо. Це самий хардкоровий просто парфюмерний жах. Це...
Який досить швидко змінюється, і зараз він пахне таким лосьйоном для тіла, тихеньким.
Що?
Понюхай свій блотер.
Я не хочу його нюхати, нюхай сам його. Ну, Макс, це просто він...
Це суперечливі аромати, вони між...
Ти дуже лояльний, це пиздець.
Підпиздець і підпиздець. Підпиздець і підпиздець.
Друзі, ми затестили всі аромати. Який тобі сподобався найбільше?
Мені дуже... Ну, я вже можу сказати, що аромат Сержа Лютенса одностайно так.
Gris Clair, да.
Та досить сподобався аромат під номером 6. Амуаж Фейт, так.
А мені не сподобалось One of Those. Далі, але класний. Другий, третій дуже крутий аромат. Третій це був Liquid Imaginators Purple, а другий був La Couverte Німфея. Латаття Жан-Клод Еліна. Дякую, що ви нас подивились.
Ми сьогодні слухали аромати від нашого підписника та автору чудового каналу та прянощі Максима.
Від Макса! Макс, привіт! PAKHOSHCHI.
І Макс — це досить войовнича колекція, яка однозначно навіть шокувала, я бачу Юру часом.
Останній просто.
Але шедеври тут 100% є. І для мене відкриття Амуаж. Це цікаво.
Я випав в осадок, Максим.
Дякую.
Від номеру 8 це просто жесть. Але я цей пробник подарую Крісу, він буде ним насолоджуватись весь час. Дякую, що подивились. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте та доєднуйтесь до телеграм-групи. Бувайте!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.